Уламків ворожого шахеда у Святошинському районі. Це багатоповерхівка на шістнадцятому поверсі. В цей момент, коли тут виникла пожежа, тут знаходились люди і вони дивом врятувались. І, як вони нам розповіли, вони в перші хвилини під час пожежі пробували самотужки навіть її загасити, забрали найнеобхідніше і швидко пішли в укриття.
Скло посипалось, там вогонь почався. Два відра вода, води помогло зовнішнє. Пінопласт почав горіти, документи, цінні речі і вниз.
У цьому висотному будинку постраждали останні два поверхи. Саме тут зайнялась пожежа. Госпіталізовано поліцейського, який приїхав гасити полум'я і надихався отруйним газом. На момент гасіння пожежі з будинку евакуйовано два десятки мешканців. Біля висотки розгорнули штаб допомоги психологів та медиків. Місцеві кажуть, усе сталося миттєво.
От воно гуло і раптовий, і раптовий, і дивимося в вікно, бо це ж напроти, і горить.
Я бачила, що горить на верхніх поверхах, і до мене ще треба горіти і горіти.
Вибуховою хвилею вибило вікна також і в сусідніх будинках. Галина з п'ятирічною дитиною встигла заховатись в коридор, але каже, вони добре бачили, як гасили пожежу з вікон навпроти.
Такий був взрыв, а в нас якраз воно балкон на десятому поверсі. І ну, повністю було видно, як загорівся та п'ятнадцятий поверх, а від нього пішов та шістнадцятий. У мене дитині п'ять років. Та схватили на руки, побігли.
На цю хвилину слідчо-оперативна група обстежила найбільш зруйновані квартири і дозволила людям зайти додому. Підключено світло та вода. Сміття в місцях руйнувань прибирають комунальники, а господарі вигорілого дому показують рештки двигуна з шахеда, який знайшли у себе у вітальні. Тобто влучання було сюди, в цей
Влучання, кажуть, було в нижню п'ятнадцятий, начебто.
Ага.
Ну, вот он.
Але, але уламок шахеда тут є.
А, але уламок тут, поэтому я даже не можу.
Значить, і тут теж. На п'ятнадцятому поверсі в іншій квартирі, що горіла після потрапляння уламків шахеда, Христина, господиня оселі, показує вигорілий після пожежі балкон та старовинну ікону, яка тут вціліла. Іконі двісті років, вона пройшла Другу світову і нині, хоч і була поруч із пожежею, не згоріла.
Прабабуся розповідала історію, це така цінна річ для нас. В хаті висіла ця ікона і залетіла молнія, блискавка, і вона попала ось сюди. І ікона тріснула, а будинок залишився цілий. Зараз дві тисячі двадцять четвертий, і вона не згоріла, але вона ж дерев'яна. І вона була близько до полум'я, бо тут все згоріло, а вона ні.
Комунальники розгорнули тут пункт видачі спеціальних захисних плит та захисної плівки для осель, у яких розбиті вікна та балкони. А рятувальники та слідчі з'ясовують масштаби руйнувань. Світлана Березівська, Андрій Вєтошкін, Т С Н, один плюс один Марафон, Єдині новини.